На вербицях золоті хвилини, світло серед ночі у житті дитини.
У літньому клубі «Ми єдині» Комарівського ліцею імені Антіна Могильницького сьогодні День духовності та мистецтва. Разом з отцем Володимиром Кузюком діти співають духовні пісні, а згодом матимуть заняття на тему освіта демократичного громадянина і освіта прав людини. Таке навчання є однією з умов участі у швейцарсько-українському проєкті DECIDE Summer Clubs «Ми вдома в Україні», каже заступниця директора з навчально-виховної роботи закладу Лілія Йосифів. За її словами, Комарівський ліцей – один з чотирьох в області впроваджує цей проєкт. Такі клуби діють ще в Білоберізькій, Дубовецькій та Івано-Франківській громадах. Вартість оснащення, яке безкоштовно отримав ліцей, близько ста п'ятдесяти тисяч гривень, розповіла Лілія Йосифів.
Завдяки цьому клубу діти отримають знання з демократії, своїх прав, свобод, тобто, що вони можуть робити, що входить у їхні права, як вони, вони мають висловлювати свою думку, вони мають не боятися це робити, вони вчаться бути демократичними громадянами. Повністю оснащення для нашого ліцею, для цього всього та клубу ми отримали безкоштовно.
З дітьми працюють на волонтерських засадах дванадцять педагогів-тренерів. Вони пройшли п'ятиденне онлайн-навчання в межах цього проєкту. Тренерка-педагогиня Оксана Данилюк розповідає, що важливою складовою клубу є соціалізація дітей. Особливо це важливо для тих, хто йде в перший клас, каже тренерка-педагогиня клубу Оксана Данилюк.
Дітям у нашому клубі дуже весело, цікаво, але і повчально. Тому що ми не тільки чотири години розважаємося, але ми і працюємо під час е, нашого перебування у дні, у таборі. Основне ми вчимо конструктор О Д Г О П Л, тобто ми працюємо з дітьми по принципах демократії. У нас кожен день розписаний, кожний е, наш вихователь має свою, свої завдання.
Зараз у клубі тридцять п'ять дітей віком від шести до чотирнадцяти років, з них дванадцять внутрішньо переміщені. Ранок у них розпочинається з руханки. Найбільше дітям запам'яталися екскурсії та заняття з художньої творчості, розповідають учасники.
Ми їздили на екскурсії різні. Нам проводять екскурсії також по нашому селі. Ми дізнаємося багато чого нового. Цей клуб надає багато можливостей для дітей, тому що не всі діти мають можливості кудись з кимось зібратися, поспілкуватися. Тут ми маємо можливість здружитися всі разом.
Ми граємо різні ігри, Займаємося спортом, робимо розминки. Ну, наш день починається з хвилини мовчання і починається розминка. Потім після цього ми робимо руханку, потім і ми йдемо вчити якісь теми. Читати книжки, займатися спортом, робити всякі плакати.
На перших днях ми з моїми однокласницями придумали такий свій власний флешмоб, в якому ми хотіли показати під пісню «Літай» Тарабарової, які ми сильні і що ми можемо. У нас інтерактивні ігри дуже цікаві, теж інколи навіть нам розказують цікаві такі сюжетики, як поводити себе під час тривоги, як не панікувати, як зберігати спокій, як дружити з усіма, як самого себе розвивати.
Завершиться десятиденна зміна у п'ятницю одинадцятого серпня. На цей день заплановано велопробіг та створення настінної газети. За словами заступниці директора ліцею Лілії Йосифів, під час наступної зміни планують провести ярмарок на підтримку Збройних сил України і, окрім збору грошей, зробити сувеніри – янголів-оберегів. Наталія Весоловська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.